Саудівська Аравія збирається провести мирні переговори між західними країнами, Україною та ключовими країнами, що розвиваються, включаючи Індію та Бразилію на початку серпня. Без РФ, але з Індією та Бразилією Саудівська Аравія хоче долучити 30 країн до перемовин щодо України. Це було написано Wall Street Journal. За інформацією дипломатів, які беруть участь в обговоренні, переговори відбудуться 5 і 6 серпня в Джидді. Туди прибудуть високопоставлені чиновники з 30 країн. У матеріалі йдеться. Це відбувається на тлі зростаючої боротьби між Кремлем і західними прихильниками України за підтримку великих країн, що розвиваються, багато з яких займають нейтральну позицію щодо війни в Україні. Знаєте, коли я минулого тижня говорив, що цього тижня, коли робив прогноз, ну, на цей тиждень, я казав таку фразу: назріває щось грандіозне. Ну, давайте подивимося, чи ця новина, це дійсності щось грандіозне, тому що це дійсності відбудеться цього тижня, 5-6 число, так, це якраз субота-неділя. Чи дійсності цих 30 країн зможуть зупинити війну в Україні? Чи це просто поговорили, побалакали і далі все триває? Бо я вчора наголошував, що поки що, станом на вчорашній день, енергія йде одна максимально активна. Це силовий сценарій вигнання ворога з України. Силовий, не мирний. Можливо, сьогодні, оскільки помінялися певні енергокоди, помінялися певні якісь трансформаційні речі, бо це дійсно це десь відчувається, таке враження, вчора ліг спати в одній реальності, сьогодні проснувся в іншій. Може, сьогодні щось і змінилося. Тож давайте подивимося, чи ці 30 країн щось в дійсності зроблять і змінять для нашої перемоги в швидкому варіанті. Тому що насправді, ну, я не заперечую, я минулого року ще казав, що війна може закінчитись неочікувано. Тобто таке сценарне таке рішення раптового завершення війни, щоб примусити ворога звідси вийти, воно є, але по відсотках воно набагато менше, ніж силовий метод. Розумієте, про що мова? Все може змінитись, майбутнє багатоваріантне. Бо є ще такі мудрагелі, які розказують, що я постійно міняю свої прогнози. Я не міняю свої прогнози. Як міняється реальність, міняються і прогнози.
Тому хто мене не розуміє, хто мене не чує і не сприймає те, що я говорю, мене не просто треба слухати, а чути інформацію, яку я говорю, і сприймати, як то кажуть, всіма фібрами вашої душі. Отож, чи цих 30 країн, переговори 5-6 серпня Саудівська Аравія організовує. Чи зупинять вони війну в Україні? Ключове питання. Принц жезлів, жезли, ініціатива, енергія вогню, сильна ініціатива. То я можу сказати, що навіть ті країни, які до сих пір залишалися нейтральними в позиції своїй, вони мають вже зараз чітко визначитись, за кого вони, за Україну чи за Росію. І таким чином буде формуватися нова світова сила. Перевага, чию буде користь в сторону. Дай Бог в сторону чесності, справедливості і світла. Карта уважності. Вісьмірка пентаклів. Ну, робота, яка над цим питанням ведеться, переговори. Ну, таке. Уважності, обережності. От я кажу, треба все одно бути уважними, обережними до тих переговорів і до того, про що йтиметься. Радує тільки те, що без участі РФ. Оце радує в даній новині. Далі. Туз мечів. Правда, він не перевернутий. Чи варто очікувати якихось ключових розв'язок швидко і одразу? Судячи з цієї карти, не варто. Але туз мечів – це все рівно як спроба, можлива, вийти з оцих глухих кутів і лабіринтів. Ця карта гарна, десятка кубків. Карта радості, такого насичення, наповнення, гармонії, балансу, сімейності, любові, благополуччя. Ну, десятка мечів – це дуже сильна карта, я теж її дуже люблю, бо вона така, скажімо так, сильна і знакова. Десятка кубків, перепрошую. Десятка кубків, знову говорився. Десятка мечів, до речі, теж сильна і знакова, тільки з таким негативним підтекстом. Десятка кубків – це отак, як, знаєте, на противагу десятці мечів. Це дуже сильна карта в плані от радості. Колись ще моя баба казала, велика радість, велика радість. Це десятка червова в класичній колоді. Дев'ятка червова то була така невелика радість, а десятка червова то була велика радість.
Ну, дивимось далі. Мені аж, ви знаєте, мені аж самому цікаво. Я вже так собі так думав, може проговорити, що там толку не буде, і раз станеться великий толк. Знаєте, по принципу, скажи якийсь сценарій майбутнього, і він зразу міняється, перемодельовується. Щоб не вректи, знаєте, так, казати тьфу-тьфу-тьфу, поплювати, а толку з того, а потім раз і такий толк великий. Краще хай такі приємності стаються несподівано, так? Але ми маємо бути готові до будь-яких сценаріїв і особливих таких великих грандіозних надій, але все-таки не покладати, тому що далі йде карта сили боротьби. Знаєте, такий як вогник надії, він десь там запалився, і сила боротьба йде. Тобто так чи інакше, силовий цей метод, він далі присутній. Силовий сценарій вигнання ворога з України, він далі присутній, він нікуди не подівся. І так він поки що в переважаючій більшості. <clears throat> Можливо, треба буде переробити цей розклад після 5-6 числа, як вже по факту ця зустріч відбудеться. Але що саме цікаво, що йде така, якби слово, така інформація, що сили, які от, в яких противоборство ще більше загостряться. Ну, по крайній мірі, Росія цього десь не зовсім очікує, що такий формат мав би відбутися. Далі карта йде сила творчості, така якась питання, що це ніби давно хотілося, бажалось, планувалось, але тільки от зараз це вдалося реалізувати. Чому так йде інформація? Це вже інше питання. Чому стільки часу? 524, вже сьогодні четвертий день. Ці всі країни мовчали, спостерігали, займали нейтральну позицію, а тут не вирішили так активізуватися. Їм набридло, відчувають неспокій, відчувають, що це далі може поширюватись. В тому числі. Ну не можна займати оцю серединну точку. Ви або за добро, або за зло. Ті, хто знаходиться посередині, в результаті це теж воно енергетично як стирається, розумієте? Тому треба вибирати. Зараз час вибору. Треба вибирати, за кого ви. От вони і вибирають. І карта нульова. Тобто, знаєте, або пан, або пропав. Тобто так, або воно щось з того так в дійсності вистрілить, і ми всі такі будемо вау, або толку з того буде, як, знаєте, поговорили, побалакали, і далі, ще зустрінемося, ще поговоримо. І далі, ще зустрінемося, ще поговоримо. Таке враження, ті, хто хотіли підтримувати Росію, і далі будуть підтримувати. Ті, хто хотіли підтримувати Україну, і далі будуть підтримувати. Частинка якась, можливо, ще плюс, як приєднається підтримку для України. Не виключаю цього варіанту. Але, в принципі, це, знаєте, як той прогноз минулого року я робив про те, що шамани Перу там передбачили, що Україна цього року має перемогти, і особливо літом. І я робив розклад, і перша карта випадала оця нульова. І я так сказав, навряд чи це збудеться, але хто зна, а може раптом раз таки. Хоча я розумію, що карта нульова – це така неочікуваність, непередбачуваність, знаєте.
І карта от завершення. Тобто однозначно якихось концептів буде домовлено. Однозначно якийсь показують план буде складено. Карта загалом, ну, не є негативна погана, так, якщо брати так в цілому. Але ще раз кажу, великих надій, сподівань покладати, що от вони там зустрінуться і зразу це все розв'яжеться, в Україні війна і завершиться, на жаль, не втішу вас. Бо далі працює силовий метод. Після 5-6 числа повернемось до обговорення цієї теми. Ще би хотів одну колоду теж додати. <clears throat> Туз кубків. Чудова карта. Навіть, бачите, так всевидяче око тут намальовано. Ну, така карта, ну, дійсності хороша, ну що буду казати. Туз кубків, десятка кубків була. Знов всевидяче око спостереження. Кубки, знов кубки, знов рицар кубків. Знаєте, так в дійсності хочеться вірити, що так за нас переживають і так бажають нам добра, щоб ця війна завершила. Значить, чують, що в них десь теж, як то кажуть, є оця вже, вони вже в зоні ризику і небезпеки. Бо так, якщо це не зупиниться тут, в Україні, якщо ми це не здолаємо, ми це здолаємо, але я кажу, якщо, то це зло, виявляєте, як розповсюдиться. Далі йде карта колісниця перевернута. Тобто, ну, поки що руху з того всього немає такого. Є ще щось на рівні, знаєте, як таких певних, ну, домовленостей, які не будуть озвучуватися. І таке враження, що, можливо, і в Україні теж висунуть певні умови для підтримки. Підійде нам чи не підійде нам. Можливо, якісь це тоді, пам'ятаєте, говорив минулого тижня, щоб досягти якихось цілей, треба піти на якісь жертви. Але я вам казав, це якби не жертва територіями, що там кажуть, от Україну здадуть чи щось. Ні, це не про то. Ну, по крайній мірі, наразі не відчувається, щоб це було про то. Але в будь-якому випадку можуть бути якось поставлені саме Україні певні якісь умови і так далі. І от як певна от жертовність. От говорив про десятку мечів, отак вона й випала. Причому четверта позиція. Ви скажіть, чи не магія, не містика? Ну, такий екстрасенс. Раз, два, три, чотири. Тут десятка була кубків, тут четверта карта, десятка мечів. Скажете, о, та він накаркав і так витягнув чи підмішав. Ні, не накаркав і не підмішав. Просто в десятці кубків йде противагу десятка мечів. Хочеться, звичайно, щоби реалізувалася сильніша карта, але ми бачимо, що не так все просто. Не так все просто в тих переговорах і так далі. Роздуми. Теж король кубків. Одні кубки.
Народження нового світу. Карта миру, карта Всесвіту. Хороша карта. Ой, дві карти випали самі. Карта дослідження прориву і п'ятірка мечів боротьба. Така, знаєте, от, щоб кажу, не були якісь такі умови, щоб зараз, знаєте, як то кажуть, не заганяли нас теж якусь петлю рабства чи ще чогось іншого. Ну, ще все ще вирішується. От саме цікаво, що на даному етапі, ну, ж йде підготовка до цього процесу, цих переговорів. Значить, оці всі умови вирішуються, план будується. Ну і ця карта хороша, імператриця. Все-таки народження чогось такого, що в принципі для нас, навіть з умови якоїсь тої, як ми кажемо, жертовності, ну би мало бути в плюс. Ця ініціатива, яку от висловила ця Саудівська Аравія, цих 30 країн, оці переговори. Питання в тому, чи ще прийдуть ці представники, там, бо там же запросили Індію, Бразилію. Ось. Так. Ну, як там кажуть, поживемо, побачимо. А ми і далі продовжуємо боротися і силою нечисть здолати і виганяти. Буде там підтримка? Чудово. Не буде з того нічого такого грандіозного. Далі ми працюємо і справуємося, і боремося, і перемагаємо. Це так само, як в свій час з повстанням того, як то він, Пригожина. Тоже все так різко запалилося і так різко загасло. І я казав, не зважаючи, яка там, що там буде в них всередині в країні, я казав цю фразу чітко, ми все рівно повинні далі ворога з країни виганяти. Це вже тоді ту фразу сказав. І це було зрозуміло, що якби вони там між собою не жерлися, а вони будуть і далі жертися. Все рівно сценарій вигнання з України ворога силою, він активний, він працює. І по тому сценарію ми наразі йдемо. Так, не легко, так непросто, так нам ще треба багато і допомоги, і підтримки. Але в будь-якому випадку малими кроками ми йдемо до великої перемоги. І я знаю, що Україна буде звільнена. Кожен регіон, кожна територія, кожен клаптик нашої землі. Так, до кордонів 91-го року. Питання часу, так. Я казав вже теж, і минулого року це ще що. Неспокійно може бути, на жаль, ще від 1 до 3 років, але працюємо над тим, щоб мир, перемога, гармонія, баланс прийшли чим пошвидше. Тому поширюємо відео, залишаємо коментарі, пам'ятаємо, що треба випромінювати, чого я вас постійно вчу, випромінювати енергію світла, добра, любові, позитиву, який долає всю цю темряву та нечисть.
І з кожним днем ми все рівно до перемоги наближаємось. Хто б там що не говорив, хто б там як в цьому не сумнівався, Україна вже перемогла і переможе ще більше. І хай буде так, і слава нашим героям, слава нашій Україні, і слава нашому Творцю, і нашим хоробрим ЗСУ, і слава силам, які нас захищають та оберігають. Хай буде так. Разом до перемоги.